На святковий стіл святкові страви. Накриємо святкового столу разом. Святковий стіл розпочинаємо із хлібу. Хліб усьому голова. На святкову скатертину по центрі ставимо хліб. А далі запечене м'ясо. Як ми його запекли? А що у нас в духовій шафі печеться? Ось м'ясо апетитне, реберця. І ще тут щось є, заховано. Що? Покажемо пізніше. Мариновані й запечені свині реберця вже приготували. Трішки охолонуть і подаємо до святкового столу. А маринуємо таке м'ясо легко й просто, ось так. Парує ще м'ясо, але вже так апетитно пахне. Спекли ми на малому вогні, всього 160 градусів за Цельсієм. А м'ясо та рибка смакує із картоплею. Варимо ми картопельку в каструльці. Готуємо картопляне пюре. Картопляне пюре люблять і дорослі, і діти. Бо ж картопля – це другий хліб, чи не так? І мнемо картоплю, мнемо разом із вершковим маслом. Ох, яка ж розсипчаста картопля, то й смачне пюре у нас вийде. Гуляш із перепілок приготували у мультипечі. Ах же й м'ясо! Аж слинка тече. М'ясо просто в роті тане. А яка ж там ще підливка? Ідеальна страва. Готуємо овочевий салат. Помідори вже помили, миємо огірки, перчик. Ах же й гарного смачного салату яскравого приготуємо. А як же святковий стіл без овочів, без салату? Нарізаємо все дрібно і у салатник складаємо.
А от цибулю у салат додаємо за бажанням. Не любите цибулю – не додаєте. До подрібнених овочів додаємо й маслини. У нас же святковий салат. За смаком салат солимо, додаємо італійські трави та ще посмачимо. Наливаємо кілька ложок будь-якої смачної олії. Додаємо ще крем-сиру та все змішаємо, перемішаємо і подаємо неймовірно смачного салату уже до столу. Ах, яка вся смакота! А захована у пічці була риба з овочами, запечена рибка, а смачна! Це просто космос. А як ми готуємо неймовірно смачну рибу із овочами, на нашому каналі є відео. Це не рибка, це просто смакота. А рибка із овочами смачніша за будь-яку червону рибу. Приготуєте хоч раз так рибу, завжди готувати будете. Подаємо й селянські голубці. А голубці у нас сьогодні із лісовими грибами. Це делікатес. Ви таких смачних голубців ще не їли. Квашена капуста – це супер капуста. А готується на раз, два, три. А як же без кабачків та без бочкових огірочків? Картоплю до столу подаємо ще гарячу. А це не зажирно м'ясо з м'ясом? Та ще не все, ще не всі страви. Ще буде торт неймовірно смачний. А чи буває святковий стіл без святкового торту? Як ви думаєте? Напишіть про це в коментарях.
Як приготувати неймовірно смачного торта із згущеного молока, а легко й просто. Незабаром разом з вами приготуємо неймовірно смачного торта під назвою Карамельна дівчинка. Усі смачні рецепти знайдете під відео на нашому каналі.
Вероніка, добрий.
Ах, смачний! Ах, яка вся смакота! Та ще не все, ще не всі страви. Щоб гарно просмажити, їх можна ще ставити і ребром. Ось так. Приготуємо овочевого святкового салату разом.